Лариса – переселенка з Херсону. З початку повномасштабного вторгнення переїхала жити у Славуту. Зараз разом з іншими внутрішньо переміщеними особами вивчає англійську на безкоштовному курсі для В П О.
З рахунку того, що життя от вмить розсипалося, і як те намисто, приходиться його збирати начебто знову. Тому ці заняття практичні в тому, що вони мені дають зараз силу якусь. Я спішу на ці заняття, бо в мене нове коло друзів, яке я розгубилася з початком війни. Ми проводимо цей час цікаво, ми не просто теревенимо, а ми вивчаємо мову. Ми можемо заварити чай або каву, і це не смішно, бо хочеться з друзями мати такий час.
За кордон Лариса не збирається. Каже, приїжджатиме хіба що додому на Херсонщину. Але успіхи у вивченні нових слів тішать.
Я вивчала англійську в школі, але, здається, цього виявилось замало. І зараз я радію своєму е, прогресу. От, я відчуваю, що я вже вмію щось сказати е, осмислено, побудувати речення.
Заняття відбуваються один раз на тиждень. Зокрема, подібні уроки англійської та німецької мови проходять в університеті третього віку і також є доступними для всіх.
Відвідувати заняття може будь-хто, незалежно від вікової статі, навіть в рамках університету. До нас ходить дівчина, якій тридцять сім років, але ходить в рамках університету. Ну, але група внутрішньо переміщених осіб, ось це, власне, ці люди, якби, ну, теж є різна вікова категорія. Наймолодшій нашій студентці чотирнадцять років.
Це не лише, знаєте, хочеться сказати, що це не просто вивчення англійської мови. Це час, коли ми можемо спілкуватися, ділитися якимись певними потребами, і ми чекаємо цієї англійської, як не знаю що, кожного у нас раніше п'ятниці було, зараз на четвер. Це особливий час для досконалення мови, вивчення мови, а також на згуртування, спілкування.
Організувати курси вдалося завдяки підтримці місцевої влади та громадської організації «Любов в дії», яка займається багатьма напрямками допомоги.
Одна із ключових категорій, з якими ми працюємо, це діти-переселенці, це діти-сироти, це діти з кризових сімей, а також це жінки-переселенці. Щомісяця ми проводимо зустрічі з жінками-переселенцями, неймовірно такі насичені зустрічі. Більшість тут присутніх відвідує. Це різні тематичні зустрічі, більше психологічного напрямку, також у нас там майстер-класи.
Облаштуватися на новому місці непросто, кажуть переселенці. Проте така допомога підтримує та мотивує. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».